Успішній обороні Збройних сил України, завдяки наступу на Харківщині і на півдні нашої армії, ці плани були зірвані. Але часткова мобілізація – це, знову ж таки, шанс Путіна знайти людський ресурс під можливе відкриття другого фронту. Будемо бачити, насправді, що буде і чи буде насправді це перекидання ешелонів, до якого нібито готується білоруська залізниця. Ми подивимось, куди, кого і що перекидають росіяни. І, звісно, коли буде зрозуміла картина, прямують куди певні сили російські або не прямують, можна буде робити вже певний аналіз, де можливий удар і чи буде цей удар. Збройні сили України з квітня місяця готуються до війни на два фронти і вже готові. Відповідно, кордон укріплений, армія повністю готова.